Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна презентує.
Э, Здрасте. Я э, по-украински не понимаю, к сожалению, поэтому я одевал э, вышиванку. Как э, компромисс. Э, я надеюсь, что вы по-русски понимаете. Если хотите э, со мной поговорить по-английски, э, отлично. Если хотите по-рус- э, по-украински, есть люди, которые э, готовы переводить. Э, но самое главное, э, чтобы вы участвовали в этом разговоре. Я слышу
Систему, яка буде інформувати студентів про такі речі, про їхні обов'язки і права, про те, чого вони взагалі тут знаходяться, мотивувати їх до того, щоб розробляти механізми мотивації. Це можуть бути і стипендії, це можуть бути стипендії від роботодавців, це може, це може бути оптимізація навчальних програм, яка буде зацікавлювати вчити лише те, що цікаво студенту, да? Або хоча б якусь частину, яка от конкретно цікавить студента, а не те, що якби нав'язується йому. Так? В рамках нашого проекту ми працюватимемо разом з вами, разом з студентами. Якщо конкретніше по діях, то ми плануємо створити у вас кілька команд в університеті, які будуть допомагати і координувати свою діяльність разом з нами, які разом будуть впроваджувати свої інформаційні кампанії тут на місцях, які будуть впроваджувати разом з нами різні проекти.
Каразінський університет. Класика, що випереджає час.